Доброго дня, шановні депутати, сільські голови, запрошені. Перш ніж розпочати нашу роботу, я оголошую хвилину мовчання за загиблими нашими на війні. Дякую. Як ви знаєте, не так давно, буквально 3 дні тому, Виноградівщина поховала свого чергового героя, 19-річного хлопця Кіш Станіслав з Онока, який загинув смертю хоробрих на неоголошеній війні з Російською Федерацією, з її найманцями, з її збройними силами. Протягом цього всього періоду було проведені певні заходи. Воєнкомат приніс в районну раду повістки, вручав депутатам. Можливо, у зв'язку з цим, можливо, з іншими зв'язками, але частина депутатів не прийшли. Я знаю особисто як мінімум 5 депутатів районної ради, які зараз лежать на обстеженні в лікарні по направленню воєнкомата. З другої сторони, у мене є деякі робочі питання до воєнкомата, тому що я запитав, чому тільки Виноградівській районній раді вручили повістки, чому не вручили міській раді, сільським радам, чому не вручили районним радам інших районів, там лише в Тячеві адміністрації і сільським радам вручили. Відповіді поки що ми не отримали. Я думаю, що отримаємо найближчим часом. Разом з тим було прийнято розпорядження по нашим домовленостям на минулій позачерговій сесії, що ми сьогодні проводимо сесію. Було видано розпорядження, проект порядку денного, були проведені засідання постійних комісій, але із 64 депутатів в сесійному залі зареєструвалося 20 депутатів. Я не можу оголосити про початок нашої роботи. Я вважаю, що нам треба розійтися. Слідуючий раз ми зберемося тоді, коли в нас буде кворум, коли я буду знати точно, що в нас будуть депутати. Я думаю, що це буде у вересні місяці.
Питання.
Будь ласка.
Завжди прийнято такий порядок, що оголошується прізвище, хто відсутній на сесії.
Я зачитаю.
Будь ласка. Будьте добрі, по фракції. По фракції.
Будь ласка.
Єдиний центр. Борисенко з хворою матір'ю лежить. Мать хвора і сирота. Не треба коментарів? Добре. Цуцук Василь Ярославович, Грошев, Петія Йосип, Понедільник Петро, Савко Володимир, Роман, Оксана, Піпаш, Ольга, Цогла Михайло, Копча Надія, Ісайович Федір, Кричфалуші Леся, Гвоздьо Володимир, Гримут Галина, Киричан Марія, Параска Віталій, Філіп Михайло, Чупей Юрій, Гелетей Василь, Громовчук Степан Густі. Партія регіонів. Бенцел Ернест, Белень Василь, Бесага Василь, Вірак Йосип, Гриценко Микола, Сільваші Василь, Фірбі Оксана. Фракція Демократична партія угорців України, Болош Юлій, Борбель Іда, Гевеші Йосип, Морека Володимир. Партія КМКС, Мілован Йолана Балінтівна, Кіраль Калман. Депутатська група «Оновлена Виноградівщина», Савинець, Дубляк, Брич. Дубляк Володимир, Брич Михайло. Депутатська група «За зміни», Данко Ярослав, Поп Василь Михайлович, Процюк Вікторія, Клюса Василь. Позафракційні Шергій Михайло, Киричан Борис. Така відповідь, нікого немає. На превеликий жаль, так сталося, не знаю, чому причини. Але я буду проводити переговори з більшістю з цих депутатів, які я тільки що назвав. Я ще виясню причини, ще раз говорю. Велика кількість цих депутатів мені вже дзвонила, мені повідомили. І ті причини, які вони мені назвали, вони дійсно були поважними. Розпорядження буде прийнято найближчим часом. Коли буде слідуюча сесія, вас буде повідомлено. Дякую всім за увагу.
Олег Викторович, а что получается так, что из 26 депутатов с единого центра, это что получается, что все получили повестки и все в лікарняном?
Прошу.
Я, насколько знаю, трое получили повестку. Это вы, Леньо и Белый. А вы кажете, что пятеро в лікарні надо.
Ну, якщо вже на то пішло, то получив повістку і Саєвич, получив Федір, получив повістку Гвоздьов Володимир Михайлович, Чупей Юрій Юрійович, получив повістку Параска Віталій Антонович, получили повістку багато з єдиного центру. Я не знаю, звідки у вас така інформація, але
Параска сказав, що Параска сказав,
А чого їх нема на сесії?
Это мы с вами обговаривали в кабинете.
получили багато.
Віталій казав, що він до кінця каденції не прийде на сесію.
Ні, ми обговорювали тоді, коли я мав інформацію щодо мене і Белі.
Что трое и Леньо.
Що військкомат там робить?
Повестки получили? Чё?